Чи з'явиться в моєму житті чоловік в найближчі місяці? Дуже хвилююче багатьох питання. Давайте спробуємо знайти на нього відповідь. Найближчі місяці візьмемо три місяці. Нагадую, що це загальний розклад. За індивідуальним звертайтесь на WhatsApp або Telegram, контакти в описі під відео. Отже, чи з'явиться в моєму житті чоловік в найближчі місяці? Так, я почну з дна колоди, з королеви жезлів. Це ви, яскрава, цікава, харизматична жінка, яку неможливо не помітити. Жінка стихії вогню, овен, лев або стрілець по гороскопу, але не обов'язково. Я бачу, що знайомство може відбутися, однак по п'ятірці мечів, скоріше за все, воно розпочнеться з якоїсь конфліктної або неприємної ситуації. Якої саме? Ну, тут варіантів, звичайно, дуже багато. По колісниці знайомство швидше за все відбудеться під час поїздки або подорожі, десь в дорозі, можливо, що за кордоном. А карта Світ показує, що цей чоловік може бути іноземцем, або ви познайомитесь з ним в інтернеті. В будь-якому випадку чоловік має з'явитися. І хай так і буде. Чим скоріше, тим краще. А з вами була я, Анастасія. Ставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб отримувати щоденні таророзклади. Всім гарного дня і до зустрічі!